Ракета в продажу. Volkswagen BORA, 2003 рік, 1.8 турбо, газ, бензин. На серйозних допрацюваннях, на допрацьованому вихлопі, на допрацьованій гальмівній системі. Впуск-випуск також допрацьований. На дуже серйозній турбіні, яка видуває 2 бара. На програмному допрацюванні стейджі. Автомобіль дуже динамічний. Автомобіль на допрацьованій лінзованій оптиці, дуже гарне світло, на зимовій резині. Далі стан салончика. Салончик у нас на повному електропакеті, на всіх електрорегулюваннях, на турботаймері. Є отаке імітоване дерево, на підігрівах сидінь, на кліматі, на сідухах Рікаро, як спереду, так і ззаду з боковою підтримкою. Автомобіль з газиком, на одометрі 278 тисяч пробігу ми маємо. Автомобіль в дуже гарній комплектації. Кого цікавить, знаходжусь в місті Полтаві. Звертайтесь.